Привіт! Вітаю вас у Задзеркаллі. З вами Аліса, ваш провідник. Сьогодні в нас це вже останнє відео розпаковка. Я розповідала, що мені прийшло кілька невеликих посилочок, і я вирішила всі їх зняти окремим відео, кожну колоду окремим відео. Щоб гарнесенько все роздивитися, не поспішати і неспішно так, щоб все роздивитися. І сьогодні у нас ось ця красунечка, міфологічне таро з магазину British Book. Біжіть швиденько, якщо вам сподобається, замовляйте, тому що там дуже класна ціна, але тут є нюанси, як то кажуть. Це незнайоме мені видавництво, тому я зараз не знаю, що очікувати по якості. Тут видавництво Rider Books. Rider. Я знаю, що цю колоду видавало видавництво, <laughs> перепрошую за тавтологію, але все ж таки випустило видавництво US Games. І я довго хотіла цю колоду саме від US Games. Але тут, ну от я там замовляла інші колоди, і прям, знаєте, мене підкупила і ціна, підкупила наявність цієї колоди. Ну, коротше, вирішила ризикнути. <laughs> Зараз подивимося, що з того вийшло. Міфологічне таро. Ну, ви зрозуміли, так? Тут буде зображення міфів, колода класна. До речі, це нове міфологічне таро. Є ще старе міфологічне таро, і я на просторах інтернету знаходила порівняння, прям, знаєте, цих двох колод. І вони дійсно відрізняються, там, ну, якби кольоропередача там, і так далі. Вони дійсно так суттєво відрізняються між собою, зображення, чіткість зображення там зовсім інше. Але так буває і просто у різних видавництв. Тому, ну, зараз будемо дивитися. Оригінально прямо стару колоду просто міфологічного таро я не тримала, на жаль, в руках. Я би дуже хотіла, звісно, але це раритетна колода. Ну, це вже, мабуть, Unreal. Тому нове міфологічне таро. Джульєт Шарман Бьорк, Ліз Грін, автори, і ілюстратор Джованні Каселлі. Відомий нам, да? Так, хочу акуратненько відкрити. Ну, прямо, знаєте, от прямо тримаю пальчики, <laughs> щоб тут все було гарно з якістю. Ну, коробочка звичайна, звичайна, абсолютно. Тут, до речі, немає МБК, я так дивлюся. Абсолютно немає МБК. Це дивно. <laughs> Це дуже дивно. І немає ні QR-коду, нічого нема. Ха.
Це дуже дивно. А, тут є у нас. Ага, так, вперше надрукована була в 1989 році, уявіть собі, все ж таки Райдер випустив. А можливо, я помиляюсь, можливо. Ну, я бачила в магазинах від US Games цю колоду, але магазини можуть трошки помилитися в каталозі і внести колоду, ну, якби в каталог іншого видавництва. Це таке може бути, і тому я, ну, не буду стверджувати. Так, тут абсолютно немає ніякого гайду. <laughs> І це мене трошечки спантеличує, тому що я не вважаю себе прям знатоком, знаєте, міфології. Ну, звісно, як всі ми, якісь міфи я знаю, але не факт, що я їх тут впізнаю, вгадаю і так далі. Мабуть, доведеться сьорчити в інтернеті і знаходити десь якісь крихти між сторінками десь. Ха-ха, ну що ж, нічого страшного. Так, ну що я вам скажу, мої такі побоювання щодо якості не справдилися, ну, точніше, щодо там того, що може бути погана якість, слава Богу. Якість класна. Звісно, це не US Games, але якість класна, дійсно пристойна за цю суму взагалі. Просто супер. Ну, такий зворот, він глянцевий і він, бачите, залишає пальці, але то нічого, це особливість глянцю. Ідеальний зворот. Карти дуже цупкенькі і такі досить товстенькі. Глянцева ламінація, я вже сказала, вони не надто пружні, але гнуться, в принципі, норм. Достатньо класна якість. Я задоволена, <laughs> я видихнула. Поїхали дивитися. Ну, тут так, тут оновлено, і в цій колоді, наскільки я зрозуміла, деякі деталі так більш чітко промальовані. Наприклад, в оригінальній колоді там не зрозуміло, що це лисячий хвіст. Ну, знаєте, можливості типографії також змінюються з часом, і, ну, зараз стало можливим якби виділити, що це саме лисячий хвіст. Да? Там в оригінальній колоді ви цього не зрозумієте. Ой, яка імператриця красива. Ай, краса, імператор. Ну, от, дійсно, да, дуже цікаво буде розібратися. Я бачу, ну, тут грецька міфологія. Я думаю, тут буде такий мікс і грецька, і всіляка, хоча більше грецька, мабуть.
Прометей, мабуть, да? Ну, дивимося. Ну, Олена Троянська, да? З яблуком, я так розумію. Кентавр, Єрофант, дуже цікаво. Закохані. Афіна, Афродіта і... Не знаю. Ух ти, краса. Це ця карта, цей аркан у нас на коробочці зображений, колісниця. Немає нумерації на старших арканах, тому новачки, будьте обережні, якщо ви, ну, зважаєте на нумерологію арканів, то тут варто або вже добре знати. Ну, досвідчені тарологи вже якби знають, да, нумерацію. А от коли я навчалася, я ще, поки я вивчала таро, довгий час я не, знаєте, поки я не занурилася в нумерологію арканів, я не співвідносила цифру з назвою аркану. Абсолютно. <laughs> Тобто, вау, яка помірність класнюча, слухайте. Ай. Це одна з найпрекрасніших карт арканів помірності, які я бачила. Я її залишу собі на столі. <laughs> Залишу собі, зараз одну секундочку. Я хочу її прям, знаєте, прям поставити. Угу. Ось так. Ні, так не вийде. Ну, ось так вам буде її не дуже видно, але... Ой, це прекрасно. Тільки помилуйтесь, яка краса. Прям супер. Відлюдник, який красивий. А чомусь тримає косу, як смерть. Ну, да, треба, ну тут ці три норни, да, тут зрозуміло, які ткуть, да, нитку життя. Одна норна її починає, інша її там розправляє, і остання її обрізає. Тобто тут коло життя змальоване, бачите. Ми всі по ньому повзаємо, а норни <laughs> просто слідкують, щоб ця нитка ніде не заплуталася і пройшла свій шлях.
Прекрасно, взагалі обожнюю цей образ трьох норн. Це взагалі зі скандинавської, я не знаю, можливо, в грецькій також вони були. Я знаю їх як зі скандинавської міфології. Ну, це Прометей, це ще зі школи всі пам'ятають, мабуть. Смерть, якій всі приносять свої дари. <clears throat> Диявол, вежа, Посейдон, да, який своїм тризубом вдарив у вежу, викликав блискавку, і вона зруйнувала вежу. Ну, це Пандора з її скринькою, я так розумію. Місяць, трьолика діва, сонце. Боже, я забула, як цей з крилатими сандаликами, <laughs> як цього бога звали. Страшний суд. Світ дуальний, подивіться, чоловік і жінка в одному злиті. Але карта світ якась, ну, не надто мені подобається. Трохи пуста, як на мене. Ну, хто знає, треба добратися до цього міфу, можливо, мені стане. Ну, це прекрасна Венера, Аврора. Ну, цікава колода, знаєте, якби має місце бути, тому що ці всі міфи, це все прекрасно, міфологія. І зайвий раз, знаєте, нагадати собі ці міфи, перечитати, щось дізнатися, можливо, нове. Ну, класно, що всі аркани промальовані. Ламінація глянцева, але в око не б'є. Такий м'який глянець, дуже класно. І гарні рамки. Ну, мені б тут хотілося в міфологічній колоді бачити якісь такі, знаєте, візерунчасті рамки, якісь такі красиві. Але тут все просто, лаконічно, ну, теж має місце бути. Ну, от мені хочеться прям впевнитися, чи дійсно US Games видавали цю колоду. Цікаво.
Це ж цей нарцис, да, мабуть, який дивиться на своє відображення. Мабуть. Ну, тут цікаво буде розібратися. Шкода, що немає гайду. Цей наш ієрофант, да, на задньому фоні. Красива колода, знаєте. Красива, красива. І те, що вона спонукає до вивчення, нагадування собі, а десь і вивчення от міфів, це взагалі класно. Ну, а те, що немає гайду, в принципі, ну, буду шукати, я думаю, що я знайду інформацію, оскільки колода далеко не нова, да? Вже така старушка. Я думаю, що я знайду. Ну, зворот, звичайний собі зворот. Я не дуже люблю такі прямо звороти, але, в принципі, окей. Я бачила в якомусь виданні, мабуть, якесь подарункове видання, там на звороті було прямо логотип, прямо видавництва, ну, назва видавництва з кожної сторони, прямо на півкарти. Ну, це було жахливо. Я так радію, що тут у мене цього немає. Тому що, ну, це дійсно жах був би. Можливо, це в якихось старих виданнях. Ага, тут у нас не поміщається, а помістилось. Ось така колода, міфологічне таро. Дуже вам дякую, що приєдналися зі мною до того, щоб отримати перші враження від цієї колоди. Мені дуже цікаво дізнатися ваші перші враження. Пишіть в коментарях, не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось відео. До побачення, побачимося у Задзеркаллі!